Добре.
Та десь як мені гірко ще захрипла, то і все, то не спів, то таке, як ворона. Ти прости, що розійшлися ми, доля не судилась нам у парі йти, кинула іскручі у вир життя, а обнімила німа самота. І все життя я почуваюсь сама, і скрізь так тяжко тебе нема. Несу свій хрест через роки одна, назад нема нам більше вороття. Не повернути юні нам літа, бо літечко пройшло, прийшла зима, на голову упала сивина, і ти один, і я одна. О, самота, гіркая самота, яка до болю ти. Що ти маєш, то записуєш? Не записуєш, я буду знати, виключимо.